Друзі, вітаю вас усіх, благословляю ваші родини. Якщо ви маєте чоловіка, благословляю вас як дружину, вашого чоловіка, ваших дітей. Якщо ви не маєте дітей, хай Бог благословить вас дітками. Благословляю тих, хто не має сьогодні родини. Господь говорить, що недобре, коли людини немає родини. Хай Господь вам дасть родину в свій час. А можливо, це є ваш шлях, коли ви себе посвячуєте Богові і ви приймаєте особисте таке рішення не мати родини. Ми бачимо це теж в Біблії. Але для тих, у кого є родина, я хочу, щоб ми зрозуміли, що шлюб наш може бути пустим, і він може бути нещасливим, тому що наше серце, воно пусте, ми нічого не вкладаємо в наш шлюб. Що ми можемо вкладати? Ну, наприклад, слова підтримки, коли ми говоримо компліменти, там, я своїй дружині, коли я її хвалю там, за борщ, за те, що вона піклується про мене, про те, що вона дбає про мене, я її хвалю, я говорю, яка вона гарна, яка вона прекрасна, яка вона тендітна, який гарний в неї характер, коли я говорю дякую, коли я підбадьорюю. І це що приносить? Це приносить певні речі, які збудовують наш шлюб, роблять його щасливим. Вони щось сіють в наші відносини, і через якийсь час щось буде проростати, і це стане благословінням для нас обох. Що я можу ще сьогодні вкладати? Якісний час, коли ми гуляємо разом, коли я запрошую на побачення, коли ми проводимо час разом, це будь-яка діяльність, це просто ми десь разом гуляємо, побачення. І через це ми більше розуміємо один одного. Ми більше можемо попіклуватися один про одного, зрозуміти один одного. І це дає нам певну таку близькість і духовну, і душевну, і тілесну. Тому треба вкладатися в шлюб. Тому що дуже часто я дивлюсь, що у багатьох шлюб він пустий, там нічого немає. Люди мають егоїстичне серце, вони не піклуються, вони не думають один про одного. У них немає такого моменту, щоб подарунки подарувати один одного, допомогти один одному. Тому що це дуже важливо, коли ти приходиш з такою позицією в шлюб, або ти будуєш стосунки зі своєю дружиною. Я на благословіння, я допоможу тобі, тому що я тебе люблю. Я хочу підтримати тебе. Я хочу, щоб ти відчувала те, що я про тебе піклуюся. І це збудовує шлюб, це робить його щасливим, тому що тоді Бог рухається в таких відносинах, тому що проявляється серце Боже, тому що блаженніше давати, і ти даєш оці слова підтримки, якісний час, подарунки, допомогу, або фізичні дотики, обійми, поцілунки, коли ти тримаєш за руку, коли є між вами, як чоловіком і дружиною, сексуальні відносини. І ці речі, вони, знаєте, як коли ми вкладаємось, і є слова підтримки, якісний час, подарунки, допомога, фізичний дотик, все це є, Бог це благословляє, Бог це підсилює, Бог робить це змістовним. І ти бачиш, як твоя родина, вона стає щасливою, як там щось змінюється, атмосфера, взаємовідносини змінюються і все інше. Тому, друзі, хай наш шлюб, він не буде пустим, хай наші серця не будуть пустими. Хай в наших серцях і в нашій родині буде Божа присутність, буде спільна молитва, молитва один за одного, бажання поважати один одного, піклуватися, а саме головне – любов хай буде між нами. Тому люблю вас, друзі, і благословляю ваші родини. Амінь.